Всім привіт! В наявності свіжопригнаний з Німеччини Nissan Qashqai +2, 2013 рік, 1.6 дизель, механіка. <clears throat> Класний баклажановий колір, такий він темно-фіолетовий, дуже гарний має вигляд. Семимісний, по кузову без підфарбувань. Зараз все покажу прибором, все в оригіналі. Має гарну комплектацію, хороша літня гума. Пройдемося прибором швиденько. Капот 80, крило 98, 99, 97, 87, 70, 47, 63, 69, 94, 87, 95, 97. Все в оригіналі. По комплектації у нас камери 360, безключовий доступ на передніх дверях, 7 місць. До речі, тормозні диски вже були замінені. Дуже гарна літня гума. Ексклюзивний світлий шкіряний салон. В дуже класному стані, плюс панорамка. Все гарно воно дуже виглядає, нічого не затерто, не подерто. Водійське сидіння в оригіналі, нічого не перешито. Преміальна акустика Bose. 195 тисяч пробігу, він оригінальний. Є документи з Німеччини, є підтвердження з аукціону, також можливі будь-які ваші перевірки. Технічно машина без проблем. Двигун, коробка ходова, все працює так, як треба. Клімат холодить. Камери всі працюють. Кого цікавить, машина знаходиться в місті Хмельницькому. Розмитнена, сертифікована, це чистий 13 рік. 13 вона стане на облік. Покажу ще під капотом. Працює гарно.
Кого цікавить, ціна може бути 12 500 $ з сертифікатом. Звертайтеся за номером телефону. Приїжджайте і забирайте. Всім дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на канал.